Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні у нас 10-й день інкубації, і це значить, що сьогодні 10-й день відеоінструкції по інкубації в інкубаторах Теплуша. Отже, ми інкубуємо, пам'ятаєте, в інкубаторі Теплуша з механічним переворотом яйця. Саме сьогодні я вам покажу, чому важливо для новачка, щоб ви просвічували яйце не на 6-й день, а на 10-й. І як відрізняється розвиток яйця від 6-го дня до 10-го. Це надзвичайно важливо. Ще, звичайно, покажу вам той момент, коли ви перелили води в інкубатор і що потрібно робити для того, щоб волога нормалізувалася в інкубаторі і ви продовжили надалі інкубувати без клопоту. Ну і, звичайно, сьогодні саме той момент, коли ми вже починаємо провітрювати інкубаційне яйце двічі в день, зранку і з вечора по 10 хвилин. Але є ще певна умова, за якою буде відрізнятися ось цей термін провітрювання інкубаційного яйця. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця для того, щоб ви зрозуміли усі моменти, все врахували і щоб ваша інкубація була успішна. Для тих, хто лише приєднався до мого каналу або натрапив на цей ефір, то, будь ласка, переходьте за посиланнями на інші відео інструкції по інкубації в інкубаторі Теплуша, а саме огляд інкубаторів, закладка інкубаційного яйця та відповідь на запитання. Ну і ще найважливіший момент, такий хвилюючий момент для всіх підписників мого каналу чекає в кінці інкубації великий сюрприз, адже ці інкубатори ми будемо з вами розігрувати у прямому ефірі. Коли це буде, все розповім згодом. Ви не пропускайте жодного відео, не забувайте підписуватись на мій канал, коментувати відео, задавати запитання, якщо у вас такі залишаються. Обов'язково діліться цими відео своїми друзями та однодумцями по інкубації. Всім бажаю хорошого перегляду і
Перелили води і вологість у вас піднялася вище 55%, панікувати не потрібно, просто відкрийте ось цю заглушку.
На 10-й день загалом і потрібно відкривати оцю заглушечку для того, щоб циркулювало там повітря, адже закладене яйце вже активно розвивається та формується в ньому пташеня. Отож, пройшло декілька годин, і, як ви бачите, вологість на табло нормалізувалася і панікувати тут зовсім не потрібно. Те, що ми хотіли досягнути, те й маємо. Ну що ж, будемо вимикати інкубатор, відкривати кришку та просвічувати яйце. Для цього не забуваємо обов'язково вимкнути з. Зверніть увагу, як зародок виглядає на 10-й день інкубації.
Бачите, чітко видно, тут уже не помилишся, чи є зародок у яйці, чи немає, тому що його, важко не помітити такого великого. Ось чому варто все-таки просвічувати яйце на 10-й день для тих, хто інкубує вперше. Гарне запліднене яйце. Погляньте, скільки частини воно вже зайняло. Саме на цей день можна кріпити датчик на яйце, але якщо у вас помірна кількість яєць в інкубаторі, до 15-го дня можете цього не робити. Я датчик прикріплю і вже будемо з вами слідкувати температуру на датчику та температуру в інкубаторі. Покажу вам, як виглядає червоне кільце. Начебто тут є зародок, але зародку тут немає. Бачите, по колу, ось так. Так, наче хтось намалював маркером червону лінію. Тут був зародок, так, але, можливо, під час транспортування він збовтався, можливо, ще якась в цьому є причина. Причин може бути дуже багато. Тому таке яйце вважається заплідненим і рахується до відсотку запліднених яєць, но не проводиться інкубація в ньому надалі і вже не буде враховуватися при відсотку виведених яєць з інкубатора. Погляньте, як виглядає яйце, в якому немає життя і не було ніколи. В ньому немає червоного кільця, з якого боку би ви не поглянули, і воно світиться, як ясний місяць в повні. Тому таке яйце не має зародку.
Провела для вас ось такий відеоексперимент з першого дня, для того, щоб ви могли побачити розвиток зародку від 1 до 10 дня інкубації. Розвиток курчати можна побачити тільки в яйці з білою шкарлупою, так чітко та яскраво. Ну, в свою чергу, я б не радила все ж таки просвічувати яйце до 10-го дня, якщо ви інкубуєте в перший раз. І немало важливу роль відіграє овоскоп, яким ви проводите просвічування яйця. Яйце розвертає в різні боки для того, щоб вам було зручніше та яскравіше видно все яйце, як виглядає, коли воно є заплідненим. І в ньому вирує життя.
Ну що ж, 5 яєць залишилось у нас неопліт, решта яєць продовжують інкубуватися надалі в інкубаторі. Зараз покажу вам, як буду прикріплювати датчик на яйце. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо у вас 10-й день інкубації і ви маєте повний інкубатор, то варто прикріпити датчик на яйце. Якщо ж у вас в інкубаторі залишилася рекомендована кількість виробником інкубаторів яєць або ж менша кількість, то варто прикріпити датчик на яйце з 15-ї доби. Але я прикріплю зараз, щоб ви бачили і були спокійні в той момент, коли у вас і на яйці, і в інкубаторі буде однакова температура. І ми прослідкуємо одразу з вами, коли на яйці температура підніметься, і нам буде потрібно регулювати уже температуру в самому інкубаторі. А можливо, і не потрібно буде. Таке теж може бути. Тому перевіримо все зараз з вами. Використовую звичайний лейкопластир, медичний пластир, ось отакого типу. Він має тут дихаючі такі волокна, ну це також не має такої суттєвого значення. Отож, беремо біле яйце, воно з цих усіх найкраще. Отож, беру ось такий датчик.
Очевидно.
Як його калібрувати, що він є, як його чіпляти, в мене є детальна інструкція. І я вам залишу обов'язково посилання під цим відео, де я в прямому ефірі все детально розповідаю та інструктую на цю тему, як я його калібрую. Ну, кожну деталь, кожен момент, який варто знати. І якщо ви тих моментів не знаєте, то про датчик мови йти не може бути. Забудьте про нього і нікуди його не чіпляйте. У вас буде більше проблем з датчиком, якщо ви не переглянете ці відео і не знаєте, як його прикріпити, ніж з ним. Отож, відкалібрували датчик, далі дивимося на яйце. Давайте так, покладу вам з гострої сторони. Ось тут знаходиться повітряна камера. Тут чіпляти датчик не можна. Ось тут знаходиться зародок. Обвела собі олівцем. Отож, в цьому місці знаходиться зародок на даний момент, на 10-ту добу. Тут повітряна камера, тому ми тут, дивіться, як чіпляємо датчик.
Металевим накінечником кладемо тут, де буде наш зародок, трошечки нижче від його місця розташування, тому що хто знайомий, як виводиться пташенятко, воно буде ось тут прокльовуватись. І для того, щоб не заважати йому спокійно вивестися, і щоб не було таке, що лейкопластир йому завадить, ми прикріплюємо датчик дещо нижче від цього місця дротиком до гострого кінця. Це важливо. Так, приклеїли раз, натягнули, отак, вправо, підклеїли. Так. І наклею другий, щоб він ніде тут не випригнув і не виліз. Все, датчик на яйце прикріплений. Для того, щоб курчатко вивелось, йому нічого не заважає. Розвивається курча з цієї сторони, тому будемо бачити, чи воно залишиться тут на 15-ту добу. Цей датчик я прикріплюю на 10-ту добу в якості експерименту. Тому робити так уже вирішуйте самостійно. Можете теж його прикріпити. І далі ми з вами проекспериментуємо і все побачимо. Важливий момент. Зараз я його виберу. І ми повинні просунути його в отвір через кришку. Ось сюди. Тому що між кришкою і інкубатором нічого не повинно заважати.
І просовую його назад. Все. Можете ще тут додатково зафіксувати, але допоки не настане 15-ї доби, я цього робити не буду і вам не рекомендую. Отож, підведемо підсумки. На 10-ту добу добре просвічувати яйця, тому що з цього дня вони вже починають охолоджуватися двічі в день, зранку і ввечері. Тому закриваємо інкубатор і продовжуємо в такому стані інкубувати. Для того, щоб було зручно відкривати кришку, я приклею ось так лейкопластирем цей датчик до кришки, і тоді він нікуди не відпадає і не дергається. Ось так. Бачите, таким чином легко, і він не буде тягнути яйце за собою. Ну і, звичайно, треба долити ще трошки води, так як у нас вже яйце зменшилося, і ми відкрили вентиляційний той отвір, відповідно, волога буде швидше випаровуватись. Тримаємо вологу в межах 45-50%. Так. І закриваємо інкубатор.
Зверніть увагу, вже пройшла ще ніч, уже отвір був відкритий. Температура на яйці 37,4. В інкубаторі 37,8, це нормально. Вологість впала до 37 і позначається така буквочка L. Теж страшного в цьому нічого немає. Зараз відкриємо інкубатор, зробимо переворот та остудимо яйце. Отож, долиємо води спочатку, так як отвір для заливання води з цього боку. Я заливаю в кожен жолобок, так як важлива площа випарювання, а не кількість вологи. Ось так. І будемо перевертати яйце. Як є потреба, можна його докрутити. Воно відбувається значно швидше, такий переворот, ніж самостійно перевертати кожне яйце.
Так. Як бути з цим яйцем, де є датчик? Просто так само його перевертаємо. Угу. Залишаємо в такому стані яйце на 10 хвилин, щоб воно подихало та охололо. Якщо у вас у приміщенні нижче 18 градусів, не рекомендовано тримати в такому приміщенні інкубатор, так як ви кожен раз яйце шокуєте. Також перенесіть інкубатор в те приміщення, де буде температура від 18 до 22 градусів. Ну що ж, надалі продовжимо інкубувати в такому ж режимі. Зранку і ввечері будемо охолоджувати яйце. При потребі доливати води зранку та ввечері. Якщо ви побачили, що у вас опустилася вологість, а ще до перевороту і до охолодження яйця далеко, на цьому етапі можете не поспішати, це нормально. Тому до ранку або до вечора воно може так посидіти тих пару годин до того періоду, поки ви не будете перевертати яйце. Падати в паніку немає потреби і швиденько якісь робити дії також не потрібно. Надалі ставимо температуру 37,8 до 15 дня. Якщо будуть якісь у мене зміни, я обов'язково вам це зазначу, зніму відеосюжет для того, щоб ви бачили наглядно, які відбуваються етапи в інкубації, які проходять зміни. Но наразі немає потреби щось міняти, ні піднімати температуру, ні опускати. Тому 37,8 продовжуємо надалі інкубувати. Вологість тримаємо до 55% і не нижче 40%. Яйце охолоджуємо до температури 30 градусів. Якщо у вас вже прикріплений датчик, можете орієнтуватися по цьому. 30, 29, 28 – це нормально.
Ну що ж, нехай усі інкубації вам будуть вдалими, нехай все, що ви собі запланували, обов'язково вам здійсниться. Ви не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте коментувати, задавати запитання, якщо щось не зрозуміло, але обов'язково додивляйтеся всі відео до кінця і переходьте за посиланнями для того, щоб подивитися відеоінструкції по інкубації, а саме огляд інкубаторів, закладання яйця в інкубатор та відповіді на запитання. Уже прогрівається яйце для інкубації в інкубаторах Євро, тому скоро ми закладатимемо в ще один інкубатор і продовжимо відеоінструкції по інкубації в інкубаторах Теплуша. Слава Україні! Дякувати Збройним силам України, що ми можемо робити нашу справу. До нових зустрічей!